Добрий ранок! Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття «Пернаті друзі». Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми продовжуємо з вами говорити про пернатих друзів. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Буде цікаво. Давайте розглянемо першу картинку та поговоримо про те, яких птахів ми бачили взиму. Кого ми могли бачити? Так, і синичку, ось синичка, і сороку, і горобця. А як ми їм допомагали? Так, ми розвішували годівнички та насипали їм їжу. А що саме? Так, і насіння, і зерно, і крихти хліба. А як ми називаємо птахів, які зимують у нас на батьківщині? Так, зимуючі. А птахів, які підлітають, називаємо перелітніми птахами. Правильно. Раніше від усіх повертаються дітки шпаки, жайворонки та лелеки. А пізніше прилітають дрозди, крижні, лебеді та гуси. А найпізніше повертаються ластівки, серпокрильці, зозулі та соловейки. Адже ми кажемо, птахи наші друзі. А чому вони є нашими друзями? Так, птахи поїдають шкідливих комах і на полях, і в садах, і в лісах, і в парках. Тобто птахи рятують сільськогосподарську продукцію, а також садову і рослини різні, як і квіти, так і кущі, так і дерева. Давайте подивимося, як ми можемо пов'язати кожен малюнок зі словом птахи.
Якщо є в мене слово гніздо, складіть речення птахи та гніздо, щоб були ці слова. Птахи в'ють гнізда. Так, пов'яжіть слово птахи зі словом небо. Птахи піднялись в небо. Так, гарне речення. Птахи та крила. Так, птахи мають два крила. Птахи та слово пір'я. Тіло птаха покрите пір'ям, вірно. Слово птахи та годівнички. Птахи прилетіли до годівнички, та дуже гарне речення. Насіння та птахи. Птахи їдять насіння, так, харчуються насінням. Птахи та дзьоб. Кожен птах має дзьоб. І слово птахи та щебет. Птахи дуже гарно щебечуть. Так, ось такі речення можна скласти, маючи слова певні. А зараз я вам пропоную розглянути картинку та які ж запитання можна поставити один одному. Ви можете вдома з старшою сестрою чи братом, або з батьками. Хтось один ставить запитання, а інший відповідає. І це буде розмова між двома, або може бути й кількома особами, і вона називається діалог. Ось давайте до цієї картинки необхідно поставити запитання. Давайте я буду давати, ставити запитання, ви мені відповідаєте, і це буде в нас діалог. Яка пора року зображена на картинці? Так, на картинці зображена пора року осінь. Ви мені відповіли. Це вже діалог. Я запитую, куди прилетіли птахи? І ви мені відповідаєте, птахи прилетіли до годівнички. І це відповідь ваша. І ось це також діалог. Що їдять птахи?
Птахи їдять зерно. Ось ви бачите, які можна ставити запитання та відповідати на них. І це вже діалог між двома особами. Ось я вам прочитаю два тексти, і ви мені скажете, який з них є діалогом. Діти запитали у лелек, куди ви літали? Птахи їм відповіли, що літали далеко за море. Це перший текст і другий текст. Лелеки, лелеки, куди ви літали? Далеко за море, лелеки сказали. І який з цих текстів є діалогом? Так, саме другий текст, тому що це вже є розмова людини з лелеками. Лелеки сказали, далеко за море, це їх відповідь. А вперше це просто розповідь. А зараз я пропоную вам порозмовляти з птахами і розпочинати слова «скажи мені» і називати пташку. Ось, наприклад, я вам скажу. Скажи, соловей, як ти розмовляєш? Я тьохкаю, відповів соловей. І ось так можна з різними птахами поговорити. Скажи мені, пташко. А яка саме? Скажи мені, зозулю, як ти розмовляєш? Я кую, відповіла зозуля. Скажи мені, сороко, як ти розмовляєш? Я стрикочу, відповіла сорока. Скажи мені, голубе, як ти розмовляєш? Я воркую, відповів голуб. Скажи мені, горобчик, як ти розмовляєш? Я цвірінькаю, відповів горобчик. Скажи мені, ластівко, як ти розмовляєш? Я щебечу, відповіла ластівка. Скажи мені, журавлику, як ти розмовляєш? Я курличу, відповів журавель. Скажи мені, вороно, як ти розмовляєш? Я каркаю, відповіла ворона. Скажи мені, качко, як ти розмовляєш? Я крякаю, відповіла качка. Ось так можна розмовляти з пташками. Розгляньте малюнки і хто ж на них зображений.
Так, на цих малюнках зображені як і перелітні, так і зимуючі птахи. Давайте назвемо, хто ж це. Це ластівка. А це хто? Це синичка. А це хто? Це дятел. Ось так можна вдвох запитувати, одна людина запитує, а інша відповідає. Це дятел. А хто це? А це сова. Хто це? Це лелека. Можна запитати по-іншому. Як називається цей птах? Це ворона. А як називається цей птах? Це лебідь. Ось такі запитання можна ставити один одному і гарно відповідати. Тоді ваша розмова буде дуже цікавою і насиченою. А зараз я вам пропоную послухати вірш Грицька Бойка «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Ось ви бачите і шпаків, і що вони співаки. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі пташенята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні. За шпаківні нам дякують щиро. Про кого я вам прочитала вірш Грицька Бойка? Так, про шпаків. А як називають дитинчат шпаків? Шпаченята. Що майструють люди, щоб шпакам жилось комфортно? Про це говориться в вірші. Так, шпаківні, звісно. А зараз ми пограємо гру, яка називається «Хто тут зайвий та чому?» Давайте розглянемо першу картину. І кого ми тут бачимо? Так, журавлі, лебідь та синичка. Тож зайвий? Ну, звісно, синичка. І ось такий, така фішка, тому що лебідь і журавлі – це які птахи? Перелітні, а синичка? Ні, вона зимує у нас. Давайте розглянемо наступну картинку. Хто тут зайвий?
Ну, звісно, голуб зайвий. А чому, діти? Так, тому що голуб залишається зимувати в нас, а інші дві пташки – це перелітні птахи. Розгляньте наступну картину. І кого ви тут бачите? Качка, лелека та синичка, вірно. Хто ж зайвий? Ну, звісно, синичка. А чому? Так, тому що качки та лелеки відлітають в теплі краї на зиму, а синичка зимує у нас. Розгляньте наступну картинку. Хто ж зайвий на цій картинці? Молодці, так, лелека. А чому, діти? Так, тому що лелека перелітній птах, а дятел та синичка – це зимуючі птахи. Розглядаємо наступну картинку. І хто ж тут зайвий? Так, звісно. А чому? Так, тому що сорока та горобець – це зимуючі птахи. І ось вам ось таке яскраве жовте сонечко від птахів, які прилетіли, тобто від перелітніх птахів. Про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про птахів. Адже птахи – це наші друзі, їх називають пернаті друзі, адже вони приносять для людини дуже велику користь. Вони знищують шкідників, а ще вони радують нас своїм співом неперевершеним. Так як ми вже з вами говорили, птахи і тьохкають, і кують, і стрекочуть, і воркують, і цвірінькають, і щебечуть, і курличуть. Адже слухати такий спів – це за радість кожній людині. Тому потрібно взимку підгодовувати зимуючих птахів, а навесні підгодовувати всіх птахів, і зимуючих, і які прилетіли навесні, тому що ще їжі недостатньо, немає насіння, немає плодів, і тому їм важко адаптуватися. І щоб вони не загинули, ми Годуємо їх і облаштовуємо будинки для шпаків. Бережіть природу, і вона нас буде тільки радувати. Наше заняття, діти, про перелітніх птахів та про зимуючих завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої, мої любі друзі. Будьте мені здорові! Зустрінемося незабаром.